Розділ тридцять другий. Гадаю, у певний момент нам таки доведеться поговорити про те, що вже минув майже рік. Ти вже знаєш, коли повернешся додому. Ти ж не можеш жити вічно у квартирі старої. Я думав про твоє агентство вінтажного одягу, Лу. Ти можеш використовувати мій будинок як базу, якщо хочеш. У мене багато місця і це абсолютно безкоштовно. А захочеш, можеш і сама жити у мене. Якщо ти думаєш, що ще зарано, але не хотіла б заважати своїй сестрі, то можеш узяти собі мій вагон. Звісно, це не найкращий варіант, але тобі завжди подобався цей вагончик. До того ж, є щось привабливе у думці про те, що ти житимеш у моєму саду. Звісно, є ще один варіант. Я передав куті меду, і ти не збираєшся мати зі мною нічого спільного, але мені він не дуже подобається. Це хріновий варіант. Сподіваюсь, ти згодна. Що ти думаєш? Сем. Цілую. По скрипту. Минулої ночі я їздив на виклик до літньої пари, котра прожила у шлюбі п'ятдесят шість років. У нього була задишка, нічого серйозного, а вона ні на мить не відпускала його руку, усе метушилась біля нього дорогою до лікарні. Зазвичай я не помічаю такі речі. Чого це сьогодні я звернув на це увагу, не знаю. Я сумую за тобою, Луїза Кларк. Я крокувала вздовж П'ятої авеню з її забитою транспортною артерією, з її тротуарами, повними яскравих туристів, і думала про те, яке це щастя зустріти і полюбити двох неймовірних чоловіків, і яке це везіння, якщо вони також кохають тебе. Я думала про те, що людина формується під впливом людей, які її оточують, і саме тому слід дуже обачно їх обирати. А тоді я подумала, що, незважаючи на все це, можливо, іноді потрібно втратити всіх близьких, щоб по-справжньому віднайти себе. Я думала про Сема і про незнайому мені подружню пару, котра прожила разом цілих п'ятдесят шість років, і з кожним кроком його ім'я барабанним дробом дзвеніло в моїй голові. Я крокувала повз Рокфеллер Плазу, повз позбавлений смаку блискучий Трамп Тауер, повз собор Святого Патріка, магазин одягу Юнікло із його осяянням світлодіодними екранами, повз Брайант Парк, ошатний будинок Нью-Йоркської публічної бібліотеки з запорошеним пилом кам'яними левами, що охороняли її вхід, повз магазини, щити з афішами туристів, вуличних торговців, безпритульних, у метушні життя в місті, котре я так любила, не було його, але все ж таки, перекриваючи галас, сирени і рев машин, я усвідомила, що він жив у кожному моєму кроці. Сем, Сем, Сем. У цю секунду я подумала про повернення додому. двадцять восьме жовтня дві тисячі шостого року.
Мамо, так, усе це дуже швидко, але я повертаюсь до Англії. Я отримав роботу у фірмі Рупа, тому завтра подаю заяву про звільнення і, без сумніву, одразу ж покину офіс, тримаючи в руках коробку зі своїми речима. У цих компаніях на Уолл-стрит не люблять затримувати людей, які, на їхню думку, можуть розкрасти їхні списки клієнтів. Отже, уже з нового року я буду виконавчим директором зі злиття і поглинання в Лондоні. З нетерпінням чекаю на новий виклик. Думав взяти спершу невеличку перерву, відправитися на місяць у подорож Патагонією, про яку я так багато говорив останнім часом, а потім почати шукати собі житло. Якщо у тебе буде така можливість, підшукай мені декілька агентів з нерухомості, гаразд? Звичайні індекси у самому центрі, дві-три спальні і наявність підземної парковки для мого мотоцикла, якщо можна. Так, я знаю, ти його ненавидиш. Ой, тобі це точно сподобається. Я зустрів декого. Алісію Девер. Вона англійка, приїжджала до Нью-Йорка навідати друзів. Ми познайомились на жахливому обіді, навіть кілька разів встигли сходити на побачення, перш ніж вона повернулась назад до Ноттінг-Гіллу. На правильні побачення, не нью-йоркські, ще зарано загадувати наперед, але вона дуже весела. Ми побачимося з нею, коли я повернуся. Одразу попереджаю, що рано обирати капелюшок на весілля. Ти мене знаєш. От і все. Передай батькові, що я його люблю. Зовсім скоро я пригощу його пінтою пива, чи навіть двома, у королівському дубі. За нові починання, га? З любов'ю, твій син Віл. Цілую. Я читала і перечитувала листи Віла, думала про паралельні світи і не могла припинити уявляти всі можливі розвитки подій. Я читала між рядків і думала про майбутнє, яке могло чекати на нього й Алісію, або навіть на нас із ним. Вільям Джон Трейнор уже не раз міняв своє життя, змушуючи його зійти зі звичної колії, не легким поштовхом, а рішучим стусаном. Надіславши мені його листи, Каміла Трейнор подбала про те, щоб він зробив це знову. За нові починання, га? Я декілька разів перечитала ці слова, а тоді обережно склала листа до решти і замислилася. Потім я налила собі залишки вермуту Марго і втупилась у стіну, зітхнула, трохи поблукала біля дверей з ноутбуком в руках, а після того сіла на підлогу і написала. Любий Семе, я не готова. Я знаю, що минув майже рік, і я казала, що це максимум, але ось у чому річ. Я не готова повертатись додому. Усе моє життя я доглядала за іншими людьми, підлаштовуючись під їхні бажання і потреби. У мене це добре виходить. Здається, це закладено у мене на рівні інстинктів. Мені й про тебе хочеться дбати. Ти й гадки не маєш, як сильно мені хочеться придбати квиток на літак і бути поряд із тобою. Але за останні декілька місяців багато що змінилося. Щось заважає мені так учинити.
Я відкриваю своє агентство тут. Вона називатиметься «Бджолині колінця», розташовуватиметься у кутку магазину вінтажного одягу, тож клієнти зможуть купувати речі у дівчат і орендувати їх у мене. Ми зараз налагоджуємо контакти з потрібними людьми, збираємося розщедритись на рекламу і, я сподіваюсь, допоможемо одне одному розкрутити бізнес. Моє агентство відкривається у п'ятницю, тож я вже розіслала запрошення всім, кого могла згадати. Нами цікавляться люди з кіноіндустрії та модних журналів і навіть жінки, які бажають взяти на прокат незвичну сукню. Ти не повіриш, які зараз на Мангеттені популярні вечірки в стилі серіалу «Божевільні». Це буде нелегко, і я буду на мілині, і, повертаючись додому кожного вечора, падатиму з ніг. Але уперше в житті, Семе, я прокидаюсь захоплена. Мені подобається зустрічатися з клієнтами і вирішувати, що їм пасуватиме, а що ні. Мені подобається підшивати старий одяг і робити з нього новий. Мені подобається те, що кожного дня у мене є можливість трохи краще розуміти себе. Колись ти казав мені, що хотів бути фельдшером іще з дитинства. Що ж, мені довелося чекати тридцять років, щоб зрозуміти, ким хочу бути я. Може, ця мрія житиме тиждень чи рік, але щодня я прямую до Іст-Вілледж з болем в руках, бо сумки повні одягу, і почуваюсь, немов ніколи не буду готова до цього, але повір, мені хочеться співати. Я часто думаю про твою сестру, я також думаю про Віла. Коли люди, котрих ми любимо, помирають молодими, це поштовх для нас, щоб ми не забували про те, що не можна приймати життя за належне, що наш обов'язок зробити все можливе, аби наші мрії здійснились. Тепер я це нарешті зрозуміла. Так от, я ніколи нікого ні про що не просила, але якщо ти любиш мене, Семе, я хочу, щоб ти приєднався до мене, принаймні доти, доки не стане зрозуміло, чи в мене щось вийде. Я дізналася, що ти повинен будеш скласти іспит, щоб знайти роботу в Нью-Йорку. До того ж, більшість вакансій тут сезонні, але фельдшери у великому попиті. Для додаткового доходу ти можеш здати свій будинок в оренду, і ми можемо орендувати маленьку квартиру у Квінсі або щось дешевше у Брукліні. Але кожного ранку ми прокидатимемося разом, і повір, ніщо не зробить мене щасливішою, аніж це. Я зроблю все можливе тоді, коли не вкрита пилом та блискітками, щоб ти не пошкодував про те, що приїхав до мене. Здається, я хочу все й одразу. Живемо тільки раз, чи не так? Колись ти запитував мене, чи я хочу широких жестів.
Так ось чого я хочу. Я чекатиму на тебе там, де хотіла побувати твоя сестра, о сьомій вечора двадцять п'ятого липня. Якщо твоя відповідь так, то ти знаєш, де мене шукати. Якщо ж ні, то я постою там, милуючись краєвидом і просто радіючи, що, незважаючи ні на що, ми знову знайшли одне одного. Любитиму завжди. Луїза, цілую.